Про цю книгу я можу розповідати годинами, читати і перечитувати день за днем. І це при тому, що з її автором в житті не перетинався, мабуть, далася взнаки десятирічна вікова різниця або обставини часу. В тому році, коли він закінчив навчання в аспірантурі Інституту історії України Національної академії наук, я з того інституту звільнився, остаточно надавши перевагу ризикованим, але вільним журналістським нивам, полям, садам та городам. В ту та й в попередній історичній епохі, не говорячи вже про теперішню, я все шукав відповіді на прості складні питання. Що таке бути і особливо бути собою? Що таке бути громадянином, ба більше радянським громадянином? Як залишатися і залишитися собою в реальних умовах та обставинах радянського концтабору? Що таке бути киянином і чи можу я, уродженець Чернівців, вважатися таким? Адже про вільних громадян, спадкових киян, мешканців того давно і безповоротно загиблого міста я знав тільки з розповідей моєї бабці, якій пощастило врятуватися від більшовицького геноциду ще в 1918-му. Згодом вже юнаком, в ті часи, коли почав освоювати київські простори, і все дивувався і чудернацьким назвам вулиці, і до сьогодні називає іменами початку минулого століття. Намагаючись все ще розгледіти в чудом, як, ким, чому збережених будинках тіні їх колишніх мешканців і господарів, і все питає себе, як так, чому, як це сталося, і чому назавжди, і чому без надії. Так от, відповіді на ті давнішні, але все ще актуальні питання і хвилюють мене сьогодні. І намагаюся їх відшукати, і такі знайшов у книгі канадсько-українського, українсько-канадського колеги. Вони на цих сторінках, спойлеру сьогодні не буде. А буде меланхолічне і банальне водночас міркування. Ми, громадяни незалежної України, просто не усвідомлюємо свого щастя. От, наприклад, політична система і вибори. Ми спостерігаємо добу шостого президента, дев'ятого складу парламенту, кількість урядів та обласних адміністрацій вже і не згадаємо. Або вибори. Ходять на них хіба 2/3 тих, хто має право голосу. Голосуємо, хто за кого хоче і як Бог на душу покладе. Хоча голосуємо вільно і типу свідомо, але відразу починаємо активно висловлювати незадоволення своїм власним вибором.
Але мої батьки та їх сучасники на тих самих дільницях, але якихось 70 років тому вибору не мали. Від слова зовсім. На вибори ходили лавами із уквітненими портретами Сталіна. 1951-го, це всього за 5 років до мого народження, на типовій виборчій дільниці, від якої балотувався цей кривавий кат, станом на 8 годину ранку проголосувало 100% виборців. Або оце. На 31-й виборчій дільниці першим проголосував 113-річний Федот Давиденко, який 5 місяців не вставав з ліжка, але до виборчої дільниці явився самостійно. Або оце. Опустивши бюлетень в урну, товариш Світленка підійшла до портрета товариша Сталіна, обняла і поцілувала його зі словами «Синочок мій рідний». Все це, подібні випадки, реальна щоденна буденність радянської тюрми народів. Власне, про це і вся книга. І про щоденне жебрацьке життя буття киян, і про регулярні масові мітинги і демонстрації, і примусова купівля облігацій державної позики, і про цілеспрямоване насадження примусової любові до влади і ненависті до ворогів. Битися за незалежну Україну, розбудовувати її кожної миті – це переконливий висновок, який мимоволі сам по собі народжується після того, як закриваєш останню сторінку. Повсякденний сталінізм. Київ і кияни після Великої війни. Сергій Єкельчик. Моя книга.